Вітаю, друзі! Якщо ви живете у приватному будинку, або у вас є дача, чи ви облаштовуєте територію цивільної інфраструктури, насосне обладнання стане вам у нагоді. Саме тому пропоную звернути увагу на насосне обладнання торгової марки Vitals Aqua. В лінійці бренду налічується широкий асортимент насосів: поверхневих, циркуляційних, заглибних дренажних та занурювальних для свердловин та колодязів, насосних станцій, розширювальних баків, гідроакумуляторів та контролерів тиску. Дані агрегати стануть вкрай необхідними, якщо вам треба провести воду на ділянці, примусову циркуляцію теплоносіїв у системі опалення або рівномірної подачі води у будинку, підвищити тиск води у системі централізованого водопостачання, коли у вас не запалюється колонка або котел. У випадках, коли необхідно дістатися до води у колодязі чи свердловині, відкачати брудну або чисту воду з підвалу, будинку, погребу або з басейну. Насоси торгової марки Vitals Aqua мають високу якість, адже виготовлені з відмінних комплектуючих за європейськими стандартами, що підтверджується гарантійним терміном у 36 місяців. Саме тому дане обладнання завоювало довіру величезної кількості людей своєю надійністю та енергомічністю, тривалим терміном експлуатації та зручністю у використанні. Важливо відзначити, що відмінною рисою Vitals Aqua є достовірність заявлених показників. В описі до насосного обладнання не завищується показників та вказані лише реальні характеристики. Окрім того, насоси відрізняються. У статорах усіх моделей насосів використовується високоякісний мідний дріт. Робочі колеса насосної частини виготовляються з латуні високої якості і балансуються в автоматичному режимі на виробництві. Вали насосної частини виготовлені з нержавійної сталі. Внутрішні стінки насосної частини багатьох насосів мають антикорозійне гальванічне покриття. І це не весь перелік плюсів даного обладнання. Тож залишайтесь надалі з нами, аби дізнаватися більше. У наступному відео ми приділимо увагу насосним станціям, розповімо, навіщо вони так потрібні та як їх обрати. Залишайте свої коментарі під цим відео зі своїми побажаннями та запитаннями. А ми будемо відповідати на них в наступних відео. Ну і не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше. До зустрічі!